Шановні майстри, традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Хочу вас інформувати, що я отримав чергові десять F P V дронів сімерки для передачі в дев'яносто п'яту окрему десантно-штурмову бригаду. Для чого ці дрони призначені? Вони призначені в першу чергу для умиротворення окупантів. Приблизно три такі дрони дозволяють назавжди умиротворити одного окупанта. Звісно, вони використовуються для зупинки техніки, вони працюють на невеличку відстань, і одному маленькому підрозділу в день треба п'ятнадцять дронів, щоб ефективно користуватися, щоб ефективно вести оборону. Комплект обладнання, той, що зараз прийшов, складається з десяти F P V дронів, акумуляторів до них, десять акумуляторів і, звісно, кон-, обладнання додаткове до них. Вартість партії цієї партії F P V дронів складає три тисячі дев'ятсот доларів. Тому е, вартість умиротворення одного окупанта складає тисячу доларів. Звісно, це великі гроші, е, але мені не шкода їх для такої мирної цілі. Е, хочу зазначити ще наступне. Е, от деякі кажуть, що ми допомагаємо, і тільки кажуть. Я наполягаю, щоб кожна фірма, кожний ФОП, який працює, розповідав, що і скільки передав на З С У. Бо в деяких фірмах взагалі немає існування війни ні на сайтах, ні у Фейсбук, ні на всіх ресурсах. Нема війни, тому і нема допомоги. Тому хто мовчить, хто не каже, той не допомагає. Це ази. У мене на сайті є там корисна інформація, ви побачите весь перелік того, що я передав для З С У. Більшість частина грошей в моїх допомозі, подавляюча більшість частин, це мої кошти з дружиною. Тому, коли ви щось купляєте, у мене особисто, знайте, що частина і значна частина коштів йде на умиротворення окупантів. Тому, якщо ви взагалі десь щось купляєте, звертайте увагу на продавців, а чи допомагають вони З С У, бо це важливо. Нам треба виганяти російських окупантів. Крім того, зверніть увагу на фірми, продукти, банки, які працюють в Росії і виробляють продукцію, платять податки, і на ці податки вбивають українців. Я не розумію, як ви можете ходити В Ашан, в Метро, в Райффайзенбанк і купляти суміші тих фірм, які працюють в Росії і фінансують тероризм, фінансують війну. Звертайте на це увагу, будь ласка. Саме головне, якщо працюєш, якщо не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої землі. Слава Україні!